Друзі, я хочу привітати вас такими чудовими словами. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Слава Богу! Слава Богу! Хай ці слова звучать, лунають в наших серцях. Ну, я бажаю кожного дня, щоб ми розуміли, що створив Христос раді нашого спасіння, куди ми йдемо, щоб ми це ніколи не забували. А зараз я буду читати із Євангелія від Матфія цю подію, яку ми сьогодні будемо святкувати, з якою ми поздравляли один одного, вітали один одного. Я читаю Євангелія від Матфія, 28 розділ з першого вірша. Як минула субота, на світанку першого дня тижня, прийшла Марія Магдаліна та друга Марія побачити гробницю. І ось стався великий землетрус, бо ангел Господній зійшов з небес, відкотив камінь від входу в гробницю і сів на ньому. І вигляд його був, як блискавка, і одежа біла, як сніг. І зі страху перед ним варта затремтіла і стала, як мертва. І ангел, озвавшись, сказав жінкам: «Не бійтесь, бо я знаю, що ви шукаєте Ісуса розп'ятого. Нема його тут. Він воскрес, як сказав. Ідіть подивіться на місце, де лежав Господь. Ідіть же скоріше і скажіть учням Його, що Він воскрес з мертвих і випередить вас в Галилеї. Там його побачите. Ось я сказав вам». І, вийшовши поспішно з гробниці, вони зі страхом та великою радістю побігли сповістити учнів Його. І коли ж вони йшли сповіщати учнів Його, ось Ісус зустрів їх і сказав: «Радійте!» Вони ж підійшли, обняли Його ноги і поклонилися Йому. Тоді Ісус сказав їм: «Не бійтеся, підіть і сповістіть братів моїх, що пішли в Галилею, і там вони побачать мене». І як вони йшли, деякі з варти прийшли в місто і сповістили первосвящеників про все, що сталося. Вони ж, зібравшись із старейшинами, порадилися і дали багато грошей воїнам, і сказавши їм: «Кажіть, що учні його прийшли вночі і вкрали його, коли ми спали. А як правитель почує про це, ми переконаємо його і визволимо вас від неприємностей». Вони ж, узявши гроші, зробили, як були навчені. І слово це рознеслося між юдеями аж до цього дня. А 11 учнів пішли в Галилею на гору, куди Ісус звелів їм, і, побачивши його, поклонились йому, а деякі засумнівалися. А Ісус підійшов до них і сказав: «Дана мені всяка влада на небі та на землі. Тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Ісуса, в ім'я Отця, Сина і Святого Духа, навчаючи їх дотримуватись усього, що я заповів вам. І ось я з вами повсякденно, аж до кінця віку. Амінь. Друзі, ось така подія відбулась колись дуже давно, 2000 років тому Христос воскрес із мертвих. І це велика, велика слава для нашого Бога. Ми будемо зараз співати загальним співом «Он жив». Он жив. Давайте всі вместе заспіваємо цю пісню.